Привіт всім, дівчата та хлопці, мене звати Максим. Ми з вами продовжуємо проходити п'ять ночей з Фредді. Сьогодні я буду намагатися пройти останню ніч, четверту. Якщо вийде, може спробуємо п'яту. Не е, обіцяю, не даю, не даю ніяких обіцянок на п'яту ніч, але четверту будемо сто відсотків проходити сьогодні. Так що давайте приступимо проходити четверту ніч. Поїхали. У мене велика мотивація, не знаю, у мене сьогодні є відчуття, що ми її пройдемо. І після цього, після сьогоднішнього відео, останнього відео з п'ять ночей Фредді, ми більше грати в цю гру, на жаль, не будемо. Може, коли-небудь з вами повернемось, якщо будуть які-небудь обставини для цього. Але у ближ-, ближ-, близькому часі ми її грати вже не більше не будемо. Так, підсвічуємо. Я вибрав тактику, знаєте, яку нову? У мене нова тактика підсвічувати ліво-право і дивитися на лиса. Не знаю, чи вийде в мене, ні. Така тактика. Ось така тактика у мене. Спробуємо, спробуємо, не знаю. Мені здається, Фредді не дасть мені шансу. Почитав ваші коментарі. Коментарі цікаві. Наприклад, я бачив, що мені сказали, що для того, щоб мені пройти, мені треба витрачати по шістнадцять з половиною відсотків батареї на годину. На годину. І е, початку гри... На початку гри треба як можна менше пройти. Ну, е, витратити як можна менше батареї. І залишити основну масу батареї на кінець. Коли вони всі аніматроники підуть, підуть на мене, і мені буде дуже складно, треба буде закривати, зачиняти обидві двері, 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 то мені знадобиться уся батарея. Так, дивимось на лиса, лис ще сидить. Чекаємо. Хтось топає, я чую. Ви, мабуть, теж чуєте. Я сьогодні, мабуть, звук погано відрегулював. Мені щось так здається. Може бути голосна гра, але це, знаєте, навіть саспенсу добавить більше вам, щоб ви більш, більш відчували. Я раніше трохи зменшував гучність гри, але не сьогодні. Сьогодні ви її скуштуєте зі мною, щоб я був не один з вами, а з вами. Так, дивимось на лиса. Лиса немає. Зачиняємо двері.
Дивимось. А, не так зробив трохи, ну ладно. Неекономно зробив трохи. Треба було спочатку подивитись на камеру, як лист біжить, а потім зачиняти двері. А я зробив трохи не так. Фредді десь уже грає, чуєте? Так, лист уже готується знову біжати. Чи буде він бігти? Подивимось. Так, друга година. Друга година мені ще... Ще багато. Ще багато сидіти. <laughs> Ще багатенько. Що ще цікавого писало в коментарях? Я зрозумів, що багато людей дуже багато грали в Fnaf. Дуже багато. І на телефонах, і на планшетах, в школі. Запиздівся. Запиздівся і забувся. Вибачаюсь, треба каву випити. Я ж казав, треба за Фоксі дивитися, а не пити каву, блядь. Йолоп. Добре, ще одна спроба. Давайте я за, заодно вийду і, і зроблю звук нормальний. Зараз секунду, поправлю. Щоб вам пов... А, так тут нормальний звук, я нічого і не міняти і не повинен. Мені здалося. Все нормально, тут звук такий самий, як завжди. Не дуже гучний. Давайте. Чогось я відволікся. Щось розповідав і відволікся дуже від, від гри. Так ось, мені казали, що дуже ностальгують по цій грі. Для них це ностальгія за школою, за універом. Як вони грали в цю гру, коли їм було мало років. Коли їм було і по десять років, і по п'ятнадцять років. Так, давайте пропустимо дзвінок.
Hey, wow, day four.
Так, лист ще не відкрив свої штори. Не йде він. Мене це, на жаль, оминуло, що ви кажете, що у вас це гра дитинства. Але мені подобається дуже лор. От лор дуже подобається. Я коли почав вивчати, і плюс фільм подивився по лору. Ну там, я так, я розумію, що лор е, гри і фільму не дуже збігаються, тому що там деякі процеси із третьої частини у фільмі. Наприклад, е, є кадр в фільмі, коли... Ну, давайте спойлери. Увага, спойлери, якщо не хочете спойлер, е, виключайте звук.
Щоб вам не заспойлерити. Так ось, там є момент в фільмі, де, де вони цього жовтого кролика, ну, діти ці аніматроніки, діти, вони його ловлять і е, активують костюм, і він йому ламає ребра, там все таке, вони його вбивають. Його розчавлює костюмом. Це було в третій частині, тобто буде у третій частині Fnaf. Ну і ми, може, міні-гру ще пограємо в третій частині, це побачимо. Я вам потім розповім, що це ось воно. Тобто вони показали в фільмі це дуже зарано. Ну, подивимося, яка друга частина буде. Ну і плюс в фільмі він там спить. <laughs> Я бачив меми, коли... Е, я не, не, не пам'ятаю, як звати цього охоронця. Він, <laughs> він весь фільм просто спав на змінах. А там є така картинка. Людина, котра грає в гру, він такий там відкриває ноутбук, дивиться е, у сторони, світить фонариками, там, ліхтариками туди-сюди. А <laughs> охоронець в фільмі, він просто спить. Спить і все, нічого не робить. І ще й танцює з цими аніматроніками. Тобто така ситуація. Ще я послухав багато пісень від Fnaf. Там є декілька Bite Me, щось там. Just Bite. Тобто якісь там пісні є, там Five Nights at Freddy's, щось іще. Ну, тобто є прикольні пісні. Мені сподобалися, я, мабуть, да, навіть якщо вийде, якщо я знайду правильну версію, я зроблю кінцеву заставку на відео, котра буде у всіх відео однакова. І у всіх іграх не... Ну, хтось пробіг. У всіх наших проходженнях ми будемо вставляти в кінці цю пісню на аутро, на кінцеву заставку після відео. Буде прикольно, мені здається. Ну і я віддам е, дань пошани до, до цієї гри, до цього лору. І, можна сказати, ця гра немало мені принесла глядачів. У мене вже дев'яносто... Як він зайшов? От я навіть не чув його, я не знаю. Ну, а, а як його викупати? <laughs> Хтось розкаже. Його нереально викупити. Ну він просто заходить, і я, я підсвічую кожну секунду, на на секунду. Я дивлюсь, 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 дивлюсь. Я він... А він якось заходить і заходить. Не знаю, це може якийсь, знаєте, рандом ще. шістнадцять відсотків одразу на нуль. Так, дивимось на камеру, він біжить, ми закриваємо. А, все. дванадцять відсотків було, якщо що.
Тобто, коли гра розуміє, що у мене не вийде, напевно, вона скіпає відсотки ці. Коли не розуміє, що навіть при економному режимі в мене не вийде перемогти, воно скіпає, бачите? Було дванадцять відсотків зараз. І воно одразу все злетіло. Та-та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та. Ну, кричи. І що? А чого так довго? <laughs> Там рипіло в наушнику, я думав, що все, халепа, смерть. Все, я... Я чув, що він зайшов, я чув, що він зайшов. А, боже. Один. Все. Нуль відсотків. А, не зміг, не зміг. П'ята година вже була. Це знущання, це просто знущання. Давайте каву вип'ю. Собака. Що ж він так робить? п'ятнадцять відсотків. Ну, не вистачало тебе тут, не, так нормально. чотирнадцять відсотків. Кінець гри вже. Майже. Не знаю, вистачить чи вистачить мені. Стоїть. Стоїть. десять відсотків. Стоїть. вісім. Це несправедливо. Я вважаю це. Це супер несправедливо. Вони обидва стоять. Ну і що мені робити? <laughs> Я просто не можу, це два клоуни.
Як? <laughs> Як? Я пройшов! <laughs> Вибачаю за емоції, це нереально. Ви бачили? Давайте спробуємо. П'яту ми просто спробуємо. Я не знаю, це просто чудо чудесне. Чудо чудесне. Давайте перевірю камеру на всяк випадок. Чи я засняв? Я засняв. <laughs> Боже. Трошки поправити її. Щось вона з'їхала, мабуть, вона тільки що ногою <laughs> зачепив. А. Це тепер зі мною так розмовляє по телефону, да? Там. Вони одразу пішли всі. Одразу всі пішли. Ви бачили? Їх вже нема. О. Ну це просто нуль відсотків. Вони з обох сторін. Я закриваю двері і все. О, боже мій. Такого я ще ніколи не бачив, не знаю. Я там придивлявся багато летсплеїв. Ну, летсплеїв і оглядів на гру, але такого я ніко... ніколи не бачив. Це просто можна брати реально в TikTok кидати, це неможливо, нереально. Нереально таке, таке переживати. Знаєте, це може схоже на те, що якби мені подарували автівку, а потім ще й зверху квартиру дали. Оце б таке саме <laughs> відчуття у мене було би. Або якби я виграв мільйон, а мені сказали, ой, ми помилилися, ми ви виграли два. Ви два мільйони виграли взагалі. І ще й білет у Діснейленд. Я такий, ого. <laughs> Оце так. О, це супер. О. Спробуємо просто п'яту ніч, коли... Може, а, а представляєте, я ще й переможу у п'яту ніч. Просто спробуємо. Чіка, я чую, вже на кухні там щось карабеться. Реально, я чомусь реально вже думав, що це луз. Там просто було три відсотки, і вони в обидві, в обидві двері, двері зайшли. Я такий думаю, ну все, це капець, це нереально вигравати. Але то, що було тільки що, тільки що, це просто не забуваємо.
Це можна дітям розказувати, знаєте, коли ви вже старий, коли вам уже десь ось сімдесят років, ви такі кажете: знаєш, внук, внуче або внучка, я цей грав у п'ять ночей Фредді, <laughs> з Фредді, <laughs> і у мене там була така ситуація, нуль відсотків, дві двері, закри... дві двері вже було закри... зачинено, світло вирубається, і все, я переміг. В ту ж секунду у мене іде шоста година ранку, я переміг. <laughs> Це просто нереально. Внук скаже такий: діду, такого не буває. Без відео не повірю. <laughs> Дідо, відео, відео неси мені бистро. <laughs> Швидко мені відео показав. І ти такий береш, достаєш флешку. А вже, знаєте, вже вік такий буде, що там можна буде телепатію передавати відео. Внук такий дивиться: боже, цей дід старий зі своїми флешками запуканими до мене, показує свої запукані відоси з Ютубу! Фу! Ютуб для стариків, для старих людей. А вони вже будуть дивитися якийсь там, не знаю, Янгтуб. Новий. Я про Фоксі забув. Ой, ну добре, я все. Я і не хотів взагалі п'яту ніч проходити. Ми з вами... Все, давай, давай. На цій заставці будемо сидіти. Я взагалі вже не думав п'яту ніч проходити. Для мене перемога — це пройти четверту ніч. П'ята ніч — це можна сидіти і тиждень, і два тижні, я так розумію. Давайте трошки поговоримо, щоб я вже, можна сказати, закрив цю гру для себе і для вас. Любі мої дівчата та хлопці, мої маленькі, дякую вам за те, що дивитеся. У нас взагалі вже дев'яносто п'ять підписників на сьогодні. Дуже сильно мені ця гра п'ять ночей з Фредді допомогла. Вона мені підіймає настрій, плюс вона мені дуже подобається зараз. Плюс вона виявилась дуже хайповою. Гайп, гайпа багато. Люди дивляться і ставлять вподобайки і коментарі. От від вас я така, така також зараз буду просити це. Ставте вподобайки свої за сьогоднішній відос. Е, пишіть коментарі, будь ласка, напишіть в коментарі, які ігри ви хочете, щоб я пройшов. Е, можете писати ігри по всесвіту Five, ну, п'ять ночей з Фредді, або взагалі будь-які ігри, котрі вам подо-, ну, подобаються. Е, і це ж також теж можна зробити буде в Телеграмі, тому що там буде у мене опитування у моєму Телеграмі, під ві-, ну, Телеграм буде під відео в описі. Е, в Телеграмі ви зможете проголосувати по бажанню е, за ту частину, котру ви хочете, щоб я пройшов. Там будуть самі, е, як сказати, Самі хайпові, напевно. Самі хайпові і самі рекомендовані частини, і ви зможете проголосувати за ту частину, котра вам подобається персонально більше за все. Також в описі під відео буде закріплено плейліст. Якщо ви, наприклад, пропустили, або ви дивитесь зараз вперше це відео, то там буде в хронологічному порядку з першої ночі проходження цієї гри, першої частини п'ять ночей з Фредді. І ви зможете у плейлісті зручно подивитися з першого відео по... Яке сьогодні? Шосте. По шосте відео. <gasps> Шосте відео. Шість. Цифра шість – це цифра сатани. У-у-у. Цифра демона. Не дуже добре. Ну, ем, я вас всіх люблю. Дякую вам за цю цікаву гру і ці, цей цікавий experience. Я вважаю, це дуже прикольна гра і дуже прикольний всесвіт. Ми з вами будемо далі ці ігри проходити, будемо проходити і інші ігри. Приходьте в Телеграм, приходьте в Тік-ток, в Тік-ток. Завтра на Твічі у мене, давайте десь так, по обіді, десь о годині дванадцятій, дванадцятій, тринадцятій, чотирнадцятій. Ну, на ці години орієнтуйтесь, на Твічі у мене буде е, стрім невеличкий, може відос якийсь подивимось, може е, поговоримо. Ну, недовго, так, знаєте, просто. Просто тепленько посидимо. Е, що я вам скажу? Дякую. Всім бувайте, до побачення.